Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вчора я таке начудила, хочу вам розповісти. По-перше, я вибачаюсь у дівчат, наплутала імена. Лені відповідаю, дякую, Оля. Олі відповідаю, дякую, Лена. Ну, вчора і день такий був. І ще чомусь у мене в голові, що нас виключають о 14-й, і я швиденько посмажила рибку в томаті. І хочу вийти, поки ще електрика є, бо я оцей звук цок, коли виключається, останнім часом чогось починаю заводитися. І я не хочу його чути, і я думаю, вийду і піду. І в 16-й нас будуть вмикати. Дівчата, нас вимикали в 16-й, я якраз повертаюсь, і тільки я в хату заходжу, і виключають електрику. Ну, вчора такий день був, ну, дуже неуважна, і це правда. І поки ж ходила гуляла, думаю, зайду до Галинки, майстриня зі стрижки. Тому що дзвониш, альо, і все. Ну, такий зв'язок. Думаю, я йду поруч, якщо є, є, щоб підстригтися трішки. Я заходжу, а вона каже, ну ви кожного дня мене бачите мою зачіску. І вона каже, Таня, ти знов з себе бабцю зробила. Я з телефоном, бо чекаю. Я ж отак роблю проділи, воно ж так, щоб як було. Ну, я тобі казала робити хаотично отак. Я кажу, Галочка, я не знала, що я до тебе буду заходити. Та ти ж не для мене це робиш, ти ж для себе це робиш. То я сьогодні вже так зачесалась. Кажу, як до тебе можна записатися? Вона каже, Таня, будуть на завтра графіки і будемо дивитися, тому що у них немає там ні станції, немає електрики, вони не працюють. Ну, власник не хоче купувати салон, ну, так підлаштовується. А власні кошти майстриням, які орендують крісло там, ну. Я сьогодні зранку дзвоню, кажу, Галочка, ну що там сьогодні бачила, аж до 19-ї електрика буде. Вона каже, я очам своїм не повірила. Каже, зараз буду обдзвонювати тих, хто раніше там писався, і подзвоню тобі, скажу, на яку годину прийти. Я так не дуже хочу коротко стригтися, але якусь форму придати, тому що для мене це вже, ну, так, не дуже. І річ не у тому, річ, я чомусь, не знаю, собі в голову таке взяла, коли Ти підстригаєшся хоча б трішки-трішки. Більша частина негативу якось уходить, бо волосся воно теж тримає. Оце все саме погане. Тому я з телефоном чекаю на дзвінок, що і як, і потім буду вже планувати свій день. А ще вчора купила, коли прогулювалась, такий болгарський перчик по 35 гривень. І коли я його купувала, думала, треба буде заморозити. А потім думала, може нафарширувати. Такі більш рівні повибирати. Хоча в мене немає чим фарширувати. Ну, мені він сподобався. Такий. І дівчата мене запитували стосовно рушників, які я купувала в Юск. Я їх вже попрала, все, і чи вони мають форму, дівчата. Ну, ось я тільки не прасувала їх, тому що, ну, наш час це, побачите, по-багатому <laughs> буде, хоча я люблю до першого. І бачите, ні, нічого, все нормально, нічого не повело його. Так от, сьогодні вже повісила. І дивлюся, ну, це вже була в використанні, але дивіться, як набір якийсь. Ні, не набір. Як би так сказати, якась гармонія. Це ганчірка для кухні. Я зі столу так прибираю. Ну, посуд, губка, це зрозуміло. І в мене так лежить. І я повісила рушничок, взяла перший, який був, бо там ще в смужку є. І в мене така гармонія. Так, а де? А, ось щойно дістала. Тут 4 штуки, це теж я купувала в Юск. Але вони... Так, моя кава, ну а що, як я, так і показую, що мені тут. Цацу-цацу, якщо у кожного зранку кава. Бачите, вони завеликі і мені незручно, то я навпіл ріжу ось так. І отак нормально виходить. І мені вистачає.
Все. От. І нагадаю, що ці рушнички я купувала 3 штуки за 125 гривень. Як на мене, це така цікава ціна. Ну, хотіла би так подумати в магазині, знаєте, як якийсь стиліст. <laughs> Боже, стиліст з ганчіркою, капець. Ой, Таня, Таня. І ще хочу сказати за сіль. Вчора купувала в сільпо, ну, я вам показувала. І тут помол номер 1. Помел, отак, правильно. Там 0, 1 і трійка була. Я чомусь вирішила, ну я не знаю, я не купувала таку. Купувала, я вже забула, чесно кажучи. Але зараз дивлюсь, дівчата тут присипала, ну там ще трішки залишилося. Вона така, як крупновата трішки, бачите? От. То 0 потрібно було брати. Так, це сюди. Потрібно брати 0. Хоча вчора салат робила, то начебто потанула в салаті нормально. Для перших блюд воно буде нормально. А от для салатів ні, потрібно таке 0 брати. Хоча сіль мені сподобалась. Ну, звичайна сіль, що там, харчувати і все. Так, а тут це наш ліхтарик <laughs> на постійній основі. Коли ми до туалету заходимо, так оп-оп, вмикаємо, і воно нормально. Зараз виключу світло то. І воно нормально, бачите. Тому все лежить на постійній основі. Я вам не за це хотіла сказати. Я щойно перелила мило, це, що я вчора в сільпо купувала. І купила я його, мені напис цей дуже сподобався. Да? Так. Але я хочу сказати за саме мило. Я до цього купувала «Зелена аптека», це лише моя думка. У кожного свій смак і вподобання, я кажу лише за себе, і я не даю оцінку виробникам, якимось там продуктам і так далі. Але якщо порівнювати, мене перед цим просто було «Зелена аптека» і зараз це мило.
Мені це більше до вподоби. 37 гривень коштує. І знаєте, таке враження, коли я помила руки перший раз, то начебто і крем для рук потім буде не потрібен. Ну, це моє враження. А аромат – це просто щось неймовірно. Відчуваються всі оці смаколики, фрукти, але вони не такі приторні, знаєте, як то може бути. То мені сподобалось таке мило. Вже перелила. Бачите, як воно виглядає. До речі, це теж я купувала в Юску. І спочатку воно було на кухні, потім на кухні я купила, щоб там був комплект. А це у мене стоїть в ванні. Отак. Поділилася з вами. Це хожу по хаті, думаю, що ще вам розповісти. Стосовно не розповісти, а чи на всі запитання я відповіла, щоб дівчатка запитували. Начебто все. А якщо забула, пишіть в коментарях, нагадуйте. Я хочу з вами поділитися своїми відчуттями. Я так чекала на прем'єру серіалу «Жіночий лікар. Нове життя», другий сезон. І почала дивитися його, ще напередодні. І коли побачила, коли я починаю казати, в мене зараз око це сіпається. Маю надію, що це не буде помітно. <laughs> Побачила нашого актора в цьому серіалі Тарасика, який, ви знаєте. Я не даю оцінку людям, у мене просто є відношення до людей. І я коли його побачила, у мене реакція була така, вона була неконтрольована. Я одразу якось так відвернулася. А вчора дивилась п'ята, шоста серія, якщо я не помиляюсь. І коли його показують, то у мене йде як накладання декілька сюжетів. Я бачу цей сюжет в серіалі, як там Тарасик, щось там.
Накладається фотографія загиблої родини і чоловіка, який вижив зі Львова. І одразу як Тарас з Алхім під російську музику стрибають у басейн. Можливо, це... Ні, я про це не думала, щоб я це перебільшувала. Тому що, ну, у мене є відношення до людини. І, ну, це крапка, і я не збираюсь це обговорювати взагалі, мої відношення до будь-кого. Але ти бачиш таку картинку в очах. Я такого не очікувала. Я збиралася подивитися серії, ті, які я чекала. Якось неприємно стало. Зараз включила радіо онлайн. Хвилина мовчання за всіми загиблими в Україні. А знаєте, що мені подобається дивитися радіо онлайн? Ось Катерина прочитала там новини, все, а потім іде в чат, там спілкуються, поки музика десь грає.
Ой, зараз почитаю, хто тут понабігали, тому що я поки
От.
читала новини, не бачила. Так, Ярослав мені пише, скільки мені платять. Платять стільки, щоб знімати квартиру в Києві. Питають в мене, чи я з заслуг. Я з 24 каналу.
До речі, ніякі канали я не дивлюсь. Отак от радіо відкрила, щось послухала там.
Так.
Отак почався мій ранок сьогодні. Поспілкувалися з вами, побачилися. І хочу подякувати вам за ваші відгуки, які ви вчора залишали під відео, коли я запитувала, чи доречно, чи недоречно. Для мене дуже важливо знати це. І тому, якщо у вас колись бувають якісь питання стосовно чогось або когось в реальному житті, краще запитати, ніж щось собі надумувати. І надумувати, а у нас у всіх, шановні, знаєте, яка фантазія? Ми такі фантазери, що ми як нафантазуємо, так не перефантазуємо потім. А краще запитати. І я запитала у вас, чи варто. Тому що дійсно, інколи ти записуєш відео, зараз ранок, от початок 10-ї вже, а я не знаю, що буде через годину.
А я не знаю, що буде там під вечір. А виходить відео, а у Тані мило добре, а у людей біда велика. Розумієте? Тому я вирішила запитати, чи доречно, чи ні, коли ви будете дивитися. Дай Боже, щоб жодного разу більше не було ніякої біди в Україні. Я дуже це хочу, я благаю на це. Але якщо ви колись бачите щось там, у Тані настрій там така позитивна, вона посміхається, то, можливо, деяких речей на той момент я ще не знаю. А воно буває так, монтуєш відео, завантажуєш і тільки потім про щось дізнаєшся. Тому бажаю кожному з нас, щоб у нас були лише гарні новини, щоб біля вас завжди були люди, які вас чудово розуміють. Як я вже колись казала, навіть тоді, коли ви мовчите, а вони вас чують. Це дуже важливо. І пам'ятайте, завжди ось так. Не буде, от побачите. Обов'язково бережіть себе. І я пригадала слова мого тата, і це було перше відео на цьому каналі, коли я була сумна, і він каже, не треба там розстраюватися, печалитися, він тоді російською розмовляв. Терпіння, наберися. І якщо це не біда, а якась проблема, як задача у школі, розклади по діям і подумай, як ти можеш це вирішити. Отак. Тому проблема це як... І я з того моменту, я татини слова запам'ятала, і головне, щоб не було біди. А якщо деякі проблеми або в відносинах з людьми, або на роботі, або будь-де, побутові якісь, то треба відноситися не як проблема, все, і коли ми в шоці, ми себе не контролюємо. А коли ми до цього відносимося, це як завдання від життя, яке ми повинні вирішити. Тоді що для цього потрібно зробити? Ось це пошагово, оце, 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 отут помилка, треба переробити, тобто щось робити. І завжди так буде. Все буде добре. Разом краще якось. Дякую, що ви подивились моє відео. Бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось у наступному відео. До побачення!